Служба в установах Державної пенітенціарної служби України відповідальна та почесна. Старобабанівська виправна колонія є однією із найкращих закладів цієї служби в Черкаській області. двадцять п'ять років служби гарантують тобі заробітну плату вищу середнього рівня, повний соціальний пакет, в тому числі забезпечення форменим одягом, регулярний медичний огляд та безкоштовне лікування. Гарантована пенсія за вислугою років у працездатному віці. Ти можеш обрати для себе найбільш зручний графік роботи, спортивні та культурно-розважальні заходи для відпочинку та оздоровлення службовців та їх сімей. Старобабанівська виправна колонія надає путівки до санаторію «Таврія» міста Приморськ. Працюючи, не витрачай час, отримуй вищу юридичну освіту в Чернігівському юридичному коледжі, Національному університеті імені Ярослава Мудрого або Інституті кримінально-виконавчої служби в місті Києві. Робота в Старобабанівській виправній колонії – це вдалий старт професійного майбутнього.